двадцять восьмого лютого та першого березня у Києві відбувся дводенний воркшоп «Адвокація української точки зору за кордоном. Принципи, меседжі, інструменти», організований Львівським медіафорумом. Захід об'єднав фахівців з комунікацій, медійників, культурних і громадських діячів, які активно працюють з іноземцями і доносять українську точку зору. Протягом двох днів учасники відпрацьовували дебати, моделювали кризові ситуації та вивчали, як зберігати емоційну стійкість у складних розмовах. Воркшоп став практичним майданчиком для обміну досвідом і пропозицій щодо ефективної комунікації, адаптації меседжів до різних аудиторій та уникнення поширених помилок.
Цей тренінг дуже помічний для громадських активістів, комунікаційників, які ведуть адвокаційні кампанії, розмовляють із західними партнерами, з іноземцями. Він про те, як треба аргументовано і успішно вести переговори на різні теми, що стосуються України. Наприклад, чому нам і надалі потрібна зброя, чому окупація – це не мир, або як розвінчувати фейки російської пропаганди, як от про те, що нібито українські біженці тільки отримують допомогу від держави, не працюють. І ще було дуже цікаво дізнатися, особливо зараз в таких важких умовах, коли щодня сипляться шокуючі новини, як вміти опановувати емоції, особливо в переговорах, навіть коли опонент намагається максимально тебе вибити з колії.
Цей захід є частиною проєкту «Як здобувати друзів для України», метою якого є збір практичного досвіду людей з різних сфер – правозахисників, юристів, політиків, письменників, спортсменів, які працюють з іноземцями та представляють українську точку зору. Громадська організація «Львівський медіафорум» вже багато років займається налагодженням діалогу між медіа України та закордонними партнерами. З початком Великої війни акцент змістився на важливість розуміння зовнішнім світом причин боротьби України та необхідності підтримки нашої країни як стратегічної інвестиції в безпеку всього світу, зазначив Отар Довженко.
В продовження цього проєкту ми започаткували серію зустрічей з людьми, які, власне, теж цим займаються, які цікавляться міжнародними комунікаціями, не в сенсі дипломатичних комунікацій, хоча це також, в принципі, ті самі комунікації, просто за специфічними правилами. В сенсі спілкування з іноземцями, з іноземними людьми, організаціями і донесення до них в тій чи іншій формі української точки зору. Ми спочатку провели близько десяти різноманітних зустрічей з е, різними середовищами. Наприклад, у Львові була зустріч з культурними діячами про те, як, власне, працює культурна дипломатія. Причому не тільки там письменники, а у нас, наприклад, була людина, яка займається е, просуванням української кулінарії за кордоном, та Маріанна Душер. У нас були експерти з з енергетики на іншій зустрічі, які пояснювали, як можна в цій сфері просувати українську точку зору і переконувати світ відмовлятися від, від російського палива і натомість вкладати в розвиток енергетичного сектору в Україні і так далі. І от, власне, ми е, завершили цей цикл зустрічей е, дводенною е, інтенсивною роботою в Києві.
Воркшоп став можливим завдяки підтримці Prague Civil Society Center. У майбутньому організатори планують продовжити цю роботу. Зокрема, наприкінці квітня вони планують опублікувати підсумковий матеріал із найкращими порадами щодо комунікації в недружньому середовищі та адвокації української точки зору. Також готують нові навчальні заходи та сподіваються зібрати ширшу спільноту людей, які можуть ефективно представляти Україну за кордоном.